Анна поспішає до місця трагедії. Розповідає, почула нелюдські крики у сусідньому подвір'ї. Люди щойно сюди переїхали, тому спершу подумала, чи не сваряться між собою. А тут побачила таке, від чого заворушилося волосся.
Маленький е, вулик був. І той вулик, е, як він був, так він ще перекинув, лежав того на землі. І той мене злапав, о, е, той син, і каже, далі не йдіть, далі не йдіть, бо ще б вас покусають пчоли, каже, бо вже один труп є.
Бджіл спочатку довго везли у машині, а потім ще й необачно перекинули вулик. Такої неповаги комахи новим господарям не пробачили. Цілим роєм кинулися на одного з братів, а потім ще й на його матір, яка взялася допомагати. Чоловік такої атаки не витримав.
Жінка поступила в важкому стані, вона поступила зразу в реанімаційне відділення. І сама небезпека то була в тому, що максимальна кількість укусів припала на е, укуси в голову. Якраз на голові розміщуються ті тканини, які дуже швидко піддаються набряку. Це слизові оболонки. Із волосистої частини голови ті жала витягнути було надзвичайно проблематично, і вони в процесі та, ну, ця отрута всмоктувалася і спричиняла посилення алергічної реакції.
Покусаного бджолами чоловіка сьогодні поховали. Його рідні не в стані давати будь-які коментарі. А селяни досі не можуть повірити, що їхнього сусіда вже немає серед живих.
Приголомшені після похорону селяни купкуються на вулиці. Тема розмов одна – жахлива та безглузда смерть Андрія. Йому було тільки сорок чотири роки.
Людина він був, Андрійко, дуже прекрасна людина. Я кажу, спокійний, добрий чоловік. Ну, я просто не можу так. Ну, мені аж, як, так як ви кажете, не віриться.
І щоб бджоли могли покусати, і людина могла померти, я б ніколи то не повірила. Співчуваю Наді, то нині пережити таке, то лишитися вдовою такою молодою.
Анна впевнена, сусіда можна було б врятувати, якби її пустили до нього.
Шмату зимну воду, і ту не брали, може, і шматою.
Стара жінка знає безліч способів відганяти агресивних бджіл.
То треба було ту воду відкрити, як то ще стало, ту воду відкрити, отой кранік. Ну і, і мати якусь шмату, зимну воду, і ту шмату накинути на голову. Може, були б хліба вкинули, е, то були б вони кусали хліб, а не їх.
Поради Анни медики схвалюють, але вони працюють тільки як захист від бджолиної атаки. А от що робити, коли комахи вже покусали?
Для першої допомоги, все ж таки, як я кажу, видалити жало і прикласти холод. Прикласти холод в місце укусу. Це може бути і часткова мобілізація, наприклад, накладання якоїсь стиснуючої пов'язки вище місце укусу. Ну, якщо це є кінцівка, це само собою зрозуміло.
Василь Юрійович тримає бджіл вже тридцять років. Каже, це справа тонка і не кожен зможе впоратись із такою роботою. Тим більше, коли йдеться про карпатський вид, який славиться своїм войовничим характером. Пасічник переконаний, чоловік загинув через власну необізнаність.
Бджіл потрібно перевозити або пізно ввечері, або дуже скоро зранку, коли бджоли більш спокійні. І це вони перевозили бджоли в самий обід, в саму жару. І це стало, напевно, причиною того, що сталася така трагедія.
Після трагедії місцеві стали більш обачливими з бджолами. Хто зна, чим вони можуть бути незадоволеними і що мають на меті. Але відмовлятись від власних пасік ніхто тут не збирається, бо це непоганий заробіток.